Вас вітає English FastPass, і зараз розповімо все, що відомо щодо ТЗНК в 2025 році. По-перше, на чому ми ґрунтуємося? Звичайно ж, на офіційних документах, законах, наказах, звітах минулих років тощо. Так, ми прочитали понад 100 сторінок, і вам більше не потрібно цього робити. Також ми зібрали відгуки наших студентів і різну статистику, якою поділимося. У цьому відео ми не звертаємо уваги на чутки та неперевірену інформацію. Що ж нам відомо на цей момент? Вже оприлюднено графік проведення ЄВІ. Основна сесія починається з реєстрації з 2 по 23 травня. До 12 червня вам має надійти запрошення із датою складання. З 21 червня по 12 липня проходитиме тестування. І до 18 липня оприлюднюють офіційні результати. Далі. Якщо у вас була поважна причина і ви не змогли взяти участь в основній сесії, вам потрібно буде зареєструватися з 16 по 17 червня на додаткову сесію. Поважні причини – це, наприклад, стихійне лихо, хвороба, якщо у вас є підтвердження з лікарні, чи якщо ви не змогли закінчити основну сесію через повітряну тривогу. До 26 липня вам нададуть запрошення. 29 липня по 18 серпня пройде тестування. І до 22 серпня з'являться офіційні результати. Тобто свій результат ви побачите одразу після іспиту, але офіційний результат буде доступний пізніше. Чому це важливо? Минулого року було дискваліфіковано 3 питання, і ті, хто в них помилився, отримали плюс 3 бали. І якраз давайте подивимось, що із балами цього року. Конкурсний бал для магістрів та аспірантів вичисляється так само, як і минулого року. 20% це іноземна мова, 20% ТЗНК і 60% фахове випробування. Але все, що ми знайшли в офіційних паперах, це фраза, що буде зараховуватись успішне складання іспиту минулих років, якщо ви набрали хоча б 150 балів. З цього факту і робиться висновок, що і цього року буде встановлено мінімальну планку для вступу в аспірантуру на рівні 150 балів. А зважаючи на те, що аспірантам минулого року аж два рази піднімали мінімальний бал, і наприкінці він складав 160 балів, ми рекомендуємо абітурієнтам орієнтуватись саме на 20 правильних відповідей на іноземній мові і 21 на ТЗНК. Якщо прохідний бал буде нижчим, чудово, у вас буде більше шансів пройти конкурс. Яка ж планується структура іспиту? ТЗНК і іноземна мова складаються одночасно як один іспит, що триває 120 хвилин.
Рекомендовано витратити 45 хвилин на іноземну мову і 75 хвилин на ТЗНК. Однак це не жорстке правило. Ви можете розподіляти час так, як вам зручно. Більше того, як підтвердили наші студенти, під час тесту є можливість переключатись не лише між завданнями одного блоку, а і між англійською мовою та ТЗНК. ТЗНК складається з двох частин. Вербально-комунікативною – це 4 завдання на заповнення пропусків. За це можна отримати 10 балів. І логіка аналітичної – це 23 завдання з вибором однієї з 4 відповідей. Усього 27 завдань, максимальна кількість балів 33. Перейдемо до статистики. Подивіться на ці графіки. Якщо мінімальний бал навіть буде 150, майже половина абітурієнтів вибуває. Це при тому, що, як я вже казав, 3 питання минулого року було дискваліфіковано. Наскільки ж складний тест? Подивіться на таблицю. Є 6 питань, на які відповіли менше, ніж 25% абітурієнтів. З огляду на те, що шанс випадкової правильної відповіді 1 з 4 – це досить показовий результат. Більшість простих питань зосереджена на початку тесту, що свідчить про потенційні труднощі в другій частині. Складнощі можуть виникнути із математикою. Це і комбінаторика, і теорія ймовірностей, і базове розуміння математики. Що ж робити? Готуватися. Почніть із проходження тесту, щоб визначити свій рівень. Проаналізуйте помилки та зверніть увагу на теми, які потребують додаткової уваги. Найкраще тренуватися з таймером, щоб зрозуміти, скільки часу витрачається на кожне завдання, і навчитись ефективно розподіляти його. На основі цього складіть чіткий план підготовки. Регулярність – це ваш ключ до успіху. З нашого досвіду, найефективніший підхід – це систематичне повторення матеріалу та проходження тестів в форматі реального іспиту. Це допоможе навчитися працювати в умовах обмеженого часу та обрати оптимальну стратегію складання тесту. Ми розуміємо, що тестових матеріалів небагато. Наразі доступні лише демонстраційний тест і тести минулих років. Саме тому ми працюємо над створенням повноцінного пакету тестів у форматі ТЗНК, аналогічного нашому курсу ЄВІ «Англійська мова». І насамкінець поради від наших студентів, які успішно склали ТЗНК і іноземну мову. Якщо бачите, що завдання не йде, залишіть його на потім. Можливо, там помилка, його неможливо рішити. І те саме із складними завданнями. Не гайте час, ваша задача набрати якомога більше балів. Тим паче на іспиті буде маса відволікаючих обставин.
Досвід показує, що під тиском ми не піднімаємося над собою, а падаємо до рівня своєї підготовки. І обов'язково не забудьте підтвердити свої відповіді. Якщо буде потрібно, ви зможете змінити їх пізніше. І ще один лайфхак – закінчіть тест самостійно, щоб одразу побачити результат. Якщо час вийде, дізнатися свій результат можна буде лише після офіційного оголошення. Друзі, часу залишилось небагато, але його достатньо, щоб підготуватися. Якщо встигнете пройти весь матеріал заздалегідь, зможете повторити його і він краще запам'ятається. На нашому курсі ми готуємо не лише до іспиту з англійської мови, а й до ТЗНК. Тому якщо виникнуть труднощі в самостійному навчанні, сміливо звертайтеся. На все добре, почуємося!